Цьогоріч у Житомирі знову вирішили не встановлювати головну ялинку міста. Натомість 6 грудня увімкнули гірлянду на живому дереві на Михайлівській. Деякі люди у соціальних мережах підтримали це рішення, пояснюючи тим, що не можна забирати свято у дітей. Інші ж розкритикували його через ситуацію в країні. 10 грудня журналісти Житомир.Інфо вирішили дізнатися, скільки електроенергії споживає гірлянда на новорічному дереві та яку суму на неї витрачають з міського бюджету.
В цьому році було керівництвом міста Житомира прийнято рішення про включення святкової ялинки. Жодних коштів на її прикрашання, на монтаж гірлянд святкових не було, оскільки ці гірлянди ще були змонтовані, встановлені на ялинку ще в 2021 році. З тих пір вона там, гірлянда ця святкова знаходиться, і якщо необхідність є така, ми включаємо. В цьому році таке рішення прийняли, щоб якесь хоча б маленьке свято для людей міста Житомира створити, святковий настрій. Споживання йде там на рівні 750 Вт на годину. За день, ну, з моменту включення гірлянди до відключення, вони відключаються в 11 годин вечора, десь споживання на рівні 45 гривень.
Окрім ялинки, на пішохідній вулиці засяяли 30 різнокольорових парасольок.
Споживання десь йде на рівні 250-300 Вт на годину. Це ще менше в коштах. Так що, ну, споживання цих двох локацій, да, святкової ялинки і парасолік, ну невелике.
Увімкнули й ліхтарики на деяких деревах.
Гірлянди на деревах монтувалися разом із святковою ялинкою. І з тих пір теж їх ніхто не знімав, вони так на деревах намотані були, так вони знаходяться, вмикаються разом теж з ялинкою. На кожному дереві по 30 метрів гірлянди. Споживання ще менше, ніж парасольки.
Сергій Ковальчук переконує, те, що Михайлівська засяяла, не створює дефіцит електроенергії в місті.
Невелике це споживання, навіть електрочайник набагато більше споживає, ніж наші гірлянди. Гірлянди і парасольки під'єднані до зовнішнього освітлення. От якщо у нас вмикається зовнішнє освітлення в місті, автоматично вмикаються і гірлянди на ялинці, і парасольки. Якщо відбувається відключення по графі електроенергії в тому районі, де знаходяться парасольки, це вулиця Михайлівська, відключається зовнішнє освітлення, автоматично відключаються і парасольки, і ялинка.